Закінчила технікум, працювала в Хмельницькому на заводі «Катіон» в О Т К. Вийшла заміж і попала в Росію. Чоловік в Росії служив. Там працювала і в садіку, і на банопрачечному, а потім призвалася в Росії. В дев'яносто першому, як розпався Союз, Україна стала незалежною, і ми з чоловіком приїхали в Україну. Перевелися. Так як перший командир чоловіка був Пінчук Анатолій Михайлович, він же був начальником бригади в Львові, і ми приїхали сюди. Попали в Червоноград. Приїхала, нікого ж не знала. Посадила на комутатор. Два тижні працювала, ну, ніби як учениця, а потім вже сіла в зміну. І що цікаве, я в лице людей не знала, а по голосу знала по фамілії. Бо як завжди хтось дзвонить, представляється хто. Мені що з дитинства що подобались служба, військові. Тому я через то я і призвалася, і дослужила до пенсії. Колектив наш був дружній. Ми всі день частини відмічали, восьме березня відмічали, там який ще день української армії відмічали. І завжди командир, начальник штабу, всі ми, ми дружно було. Було цікаво, було дружно. Державна спеціальна служба транспорту. Займалися, будували мости, на охороні мостів були, дороги будували. То все, що відноситься до спеціальної служби транспорту. Ну, були такі моменти, але то навіть не хочеться говорити їх, вони хай залишаться зо мною. Зараз більше призивається дівчат в армію, не тільки хлопців. Хай служать, щоб в них завжди все вдавалося, щоб служба йшла хорошо. І швидше чекаємо перемоги. На тому все.